Лідер української нації В'ячеслав Максимович Чорновіл. Мітинг, який присвячається вшануванню пам'яті В'ячеслава Максимовича, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Шановні друзі, 17 років тому трагічно обірвалося життя нашого великого вождя, можна сказати, української нації на той час В'ячеслава Максимовича Чорноволу. Чорна рука забрала його із наших лав, але ідеї його, його думки, його прагнення ми несемо весь час. І я думаю, що будуть здійснені і буде побудована самостійна соборна українська держава. Сьогодні ми вшановуємо 17-ту річницю, на 17-ту річницю його загибелі ми вшановуємо пам'ять про нього. Але поруч з ним йшли дуже багато наших однодумців, одноземляків, які також віддали своє життя за свободу і незалежність нашої української нації. До слова запрошується Іван Євгенович Дремлюга.
Шановні друзі, я хотів, щоб ми започаткували таку традицію разом з пам'яттю В'ячеслава Чорновола відзначати тих людей, які працювали тут у нас на Січеславщині, які поклали своє життя і здоров'я за те, щоб Україна повстала, щоб була українська влада і щоб наша держава була процвітаючою. Я зачитаю імена тих людей, які відійшли у вічність, і потім ми їх всіх вшануємо хвилиною мовчання. Можливо, це не по порядку, але так, як я записав. Сокульський Іван, поет-дисидент, Кузьменко Олександр, ОУНівець, рухівець, Копотієнко Ігор, історик, просвітянин, Кондратенко Олесь, поет, просвітянин, Заремба Володимир, письменник, просвітянин, Микола Береславський, репресований в'язень, письменник, Андрушків Степан, ОУНівець, Сірий Василь Іванович, політв'язень, рухівець, Рибалко Іван Дмитрович, інженер, просвітянин, Невидайло Микола Гаврилович, письменник, політв'язень, Сіренко Володимир, письменник, політв'язень, Гнепюк Іван, інженер, рухівець, Сиротенко Валерій, інженер, рухівець, Петро Розумний, політв'язень, Українська республіканська партія. Нещодавно відійшов від нас визначний рухівець Носенко Анатолій, який організовував 50-річчя відзначення українського козацтва. Також відійшли у вічність Олег Чалий, доцент, просвітянин, Засіменко Віктор Олександрович, політичний в'язень, Гаврилюк Євгенія і нещодавно відійшла у вічність Маринець Анастасія Олександрівна. Можливо, я не всіх згадав, але ми, хто пам'ятає їх, згадаємо їх в цей момент. Прошу відзначити цих людей, які віддали свої сили, здоров'я для того, щоб повстала справжня незалежна українська держава. Хвилина мовчання.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко Ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.